Ти боїшся сказати «ні», бо незручно, бо хочеш бути хорошим. А знаєш, кого називають хорошими? Тих, ким легко керувати. Хороша людина – це зручна людина. Кожного разу, коли ти погоджуєшся через силу, ти крадеш час у свого успіху, у свого відпочинку, то у своїх дітей. Ти буквально віддаєш шматки свого життя іншим. Якщо складно, використовуй техніку «зламана платівка». Просто повторюй одну фразу «Я не можу, у мене інші плани» на будь-які вмовляння. Без пояснень. Твоє нове правило: якщо це не так на всі сто, це ні. Без виправдань. Я не можу, мені незручно, крапка. Ти не зобов'язаний бути зручним сервісом для оточуючих. Важко, звісно, бо маніпулятори вже звикли до твоєї безвідмовності. В п'ятій серії покажу, як вони тебе доять. Дивись далі і підпишись.